Всім привіт! Ви на каналі ДК АВТО. І ось такий підкат очередний на замовлення. Цей вже проданий. Ось колеса наготовив. Два диска, викрасив повністю. Шкурив їх, ґрунтував, красив. Це резина для нього. Ось так все виглядає. Трапи. Ось такий підкат. Ширина його 2 метра, а дишло длина 1,80 м. Ці болти для кріплення трапів. І лебідка на тонну 300. Інтертуловська. Да. Скажу, що Інтертул себе дуже сильно хорошо зарекомендував. Лучше, ніж різні Дніпроми і тому прочі. Є, звісно, лебідки у мене Кнот, хто зна. Ну, це дуже дорога лебідка. Її ніхто не купує, бо вони дуже дорогі. Ось такий підкат. Так що замовляйте, номер телефону в описі. Замовляю я лебідки, кому треба, я можу замовити. У мене є магазин, в якому я це все замовляю. Так що ось так він виглядає. Повністю викрашений повністю. І диски даже, як бачите, щоточкою все пройшовся. Я їх ще поїду на шиномонтаж і надинем, і все це відправлю. Сьогодні вже він поїде. Якось так.